Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Наше головне управління розвідки повідомляє, що партизани в Російській Федерації є такі, активізувалися під Красноярськом, зупинили ешелони. Чи можемо ми змоделювати таку ситуацію, в якій на Росії підніметься якийсь внутрішній бунт?
Ну, з тої наявної публічної інформації, яку ми маємо, так, змоделювати це дуже просто. Це неможливо, бо за останніми соціологічними дослідженнями в Росії 71%, якщо не помиляюся, вони підтримують війну в Україні. Тобто проти України. Вони підтримують знищення України як держави і українського народу як нації. І в цьому сенсі, поки така кількість людей підтримує, говорити про якісь бунти, це нема ніякого, скажімо так, аргументації сенсу. Більше того, ця кількість, вона легітимізує того ж Путіна. І коли ми там десь мріємо, що може бути якийсь державний переворот в Кремлі, я думаю, поки така легітимність у нього є, ну навряд чи в його оточенні на це наважаться. Наша перемога, тобто вони до цього часу ще вірять в те, що Росія не програє. Так? Вони взагалі говорять про те, що Росія ніколи війни не програвала, хоча це не так. Достатньо згадати 39-й рік Фінляндії, 1905-й – це Японія, Кримська війна 53-й, 1853-55, там і в Туреччині навіть програвали. Але мова не про це зараз. З моєї точки зору, от поразка Росії, вона може стати каталізатором для розпаду Російської Федерації, саме як федерації. Оце, як на мене, найбільш вирогідніший варіант з точки того зору, щоб в майбутньому у нас були гарантії безпеки, крім наших Збройних сил України, крім успішної України, яку ми маємо побудувати з суперекономікою. От саме розпад Російської Федерації – це буде одним із елементів тої самої нам потрібної гарантії. І оце це так, оце я допускаю, що це можливо. Я більше того вважаю, що в цьому напрямку десь і треба працювати, публічно, не публічно. Саме в цьому напрямку. Чому? Тому що громадяни тих суб'єктів федерації, вони будуть жити краще, якщо вони від'єднаються від центра, тобто від Москви, куди все забирають від них. Ті, хто має алмази, ті, хто мають нафту, ті, хто мають газові родовища. І я думаю, що якраз в цьому напрямку також треба працювати. Це більш вірогідний варіант, чим бунти, про які ми з вами щойно говорили. А те, що вони будуть закручувати гайки, звичайно будуть, поки буде така велика підтримка з понад 70%, так, Путін має карт-бланш на те, що він може робити все, що він вважає за потрібне.
Частичную мобилизацию объявили тоже, как видно, не от хорошей жизни, ввиду того, что не получалось наступать.
Це дійсно результат, який підсилить світ. Ну, фактично, перемога України дасть можливість паузи для політиків все-таки знайти оптимальну нову глобальну модель, тому що поки що ця зруйнована, І Росія продовжує її руйнувати. Ніякої відповіді не можуть знайти ні в Радбезі, ні в інших структурах. Щось шукають, але дуже-дуже повільно і, очевидно, дуже неефективно. Тому якусь паузу дати світу для дипломатії потрібно буде, а перемога України дасть таку паузу. Якщо ні, то те, що я сказав, війна швидко переміститься не тільки там, де вона має закінчитись, на території Росії, але вона переміститься далі. Це може бути дійсно більш активні дії в своїх регіонах в Південній Азії, Китаю. Це може бути навіть конфлікти в Європі. Ми бачимо, непроста ситуація Туреччини з Грецією, непроста ситуація Косово з Сербією. Тобто всі дивляться, чи можна так, як робить Путін. Всі дивляться на те, чи можна право сили ставити зверху. Як тільки всі відчують, що право сили можна ставити зверху без великих наслідків, світ покотиться в серйозні, ну, не скажу зовсім розвалиться, але це буде дуже багато зразу локальних регіональних конфліктів. У цьому плані Болтон має рацію. Ну, я знаю, що він висловлює часто такі більш, ну, не радикальні, а більш, можливо, так гостро говорить, тому що він так говорив, коли був радником з національної безпеки про Китай, да, те ж саме. І він правий в цьому плані. Китай, дійсно, зараз від Китаю багато залежить. Китай дивиться на ситуацію, що виходить, не виходить у Путіна, і залежно від цього буде свої дії планувати. Я вам навіть більше скажу, моє враження із того, що я бачу і аналізую, Китай може швидше піти, ніж ми розраховуємо. Тому що Китай починає пробуксовувати. Так як Путін, як за рятівну соломину за війну вхопився, щоб залишитись при владі до кінця свого життя, так і Сі Цзіньпін може взяти загострення ситуації і закручення гайок всередині країни в Китаї, не тільки серед уйгурів, а ширше. Тобто створення більш жорсткої моделі, не просто контрольованої, ну, китайської моделі авторитарної, а ще й такої поліцейської держави. Тобто тоді неминучим буде активні дії назовні. І це може прийти швидше. Тому, да, я погоджуюсь в цьому плані з колишнім радником з національної безпеки Сполучених Штатів, а ще й просто людиною, яка і до цієї посади, коли ми з ним розмовляли, говорила дуже реалістичні речі. Вони багато в чому збулись. Тому я з ним погоджуюсь і думаю, що країнам Заходу, США насамперед, треба зараз максимально вкластися в перемогу України, щоб не допустити такого розвитку подій.
Ничего не получится.
Пока мы будем думать, что все рассосется, рассосемся мы.
Конечно.
Якщо говорити про Крим, то треба сказати, що за рік ну, відбулися такі кардинальні Ну, зміни в оцінках місцевих окупантів. Якщо рік тому говорили про те, що Крим є неприступним, що це є частина російської держави, і ніхто ніколи жодним чином не буде ризикувати, щоб зазіхати на цей Крим, як вони казали. Але цього року вони, бачите, вже відкрито і відверто будують фортифікаційні споруди. При цьому говорять місцевим людям, це показуючи по місцевим телеканалам, що вони укріплюють Крим, аби не допустити, знову ж, як вони твердять, Збройні Сили України. Тобто сьогодні в Криму немає жодної людини, яка би не усвідомлювала про те, що рано чи пізно Крим буде звільнений, тобто туди прийдуть українські війська. Кожного дня відбуваються задіяння способів протиповітряної оборони. Сьогодні вранці, і це офіційне повідомлення місцевого гауляйтера Севастопольського Развожаєва про те, що біля військового аеропорту Бельбек, це під Севастополем, як він повідомляє, збито два безпілотники. Але ну, це дуже схоже на правду, бо останні всі ці дні з Нового року кожного дня от такі ну, привиди в Криму відбуваються, і не тільки під Севастополем, але і в Бахчисараї, Сімферополі, і в інших місцях, де є військові об'єкти російської окупаційної армії. Йде накопичення російських військ, перекидується техніка, військовослужбовці з Росії, власне, з самої території Росії на територію окупованого Криму. Для цього використовується мост через Керченську протоку. Він не працює на повній своїй потужності, там ще йдуть ремонтні роботи. Тобто треба тут згадати, що той вибух, який відбувся восені і був підірваний мост, незважаючи на всі ці бадьори такі ствердження окупантів, він ще довго буде ремонтуватися, але вони регулюють пропуск через міст пасажирського транспорту, надаючи перевагу військовому транспорту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.